Дзінь-дзінь, Вінні прийшов. Одного морозного ранку ведмедик Вінні вирішив навідатися до сови, щоб дізнатися у мудрої птахи, коли в лісі потеплішає. Пузанчик заліз на дерево до її хатиночки і побачив, що з дзвіночка звисає щось причеплене. Ого, подумав гість, у сови нова мотузка, щоб сіпати і дзвонити у дзвінок. Вінні потягнувся рукою до мотузки, щоб подзвонити сові. Мотузка видалась йому дуже холодною і твердою. Тільки-но він сіпнув за нею, як вона відірвалася від дзвінка і розірвалася, а точніше розламалася на дві. Ой-ой, що я накоїв! Вигукнув ведмедик. Сова почула, що хтось прийшов, і відчинила двері. Привіт, Вінні, мовила вона. Чому ти тримаєш у руці бурульку? Бурульку, перепитав ведмедик, глянувши на те, що було у нього в руці. Хіба це не мотузка від дзвінка? Та ні, мовила сова, це бурулька з льоду. Сніг розставав на сонці, вода капала з дерева, текла по дзвіночку і вночі замерзла від морозу. Вінні не був певен, що все зрозумів, але він зрадів, що не порвав господині мотузку. Скоро вже час обідати, усміхнулася сова. Залиш цю бурульку і заходь до хати. Сподіваюся, що твоя рука не задубіла від холоду аж так, щоб ти не зміг втримати банку меду. Ласунчик просіяв від радості, поклав бурульку і запевнив сову. Моя рука завжди готова тримати мед.